Консервувала по-різному. Останні 10 років закриваю тільки так. Виходять самі смачні консервовані помідори. Один рецепт буде зараз, другий буде в коментарях. Розрахунок на 1 літрову банку. На дно 2 кружельця цибулі, 1 лаврушка і 4 чорного перця горошком. Кожну помідорину накалую зубочисткою, щоб шкірка не тріснула. Перший раз заливаю помідори крутим кип'ятком і лишаю на 15 хвилин. І цю першу воду зливаю геть в раковину. Закип'ятила чистої води, другий раз заливаю крутим кип'ятком, лишаю на 15 хвилин. Зливаю воду з банок в кастрюлю, додаю 1 столову ложку солі, без гірки, прям пальцем можете зрівняти. І 1 столову ложку цукру з гіркою, додаємо 1 столову ложку оцета, все закипіло, залили по банкам, накрили кришкою стерилізованою, закатали і під ковдру.